Осел не мав ні голосу, ні слуху, йому ведмідь на вухо наступив. Однак прочув: співати можна й брюхом. І він себе естраді присвятив. Десь роздобув гітару електричну і хвацько бринь по струнах забринчав. «Я буду бардом», – заявив публічно, хоч грамоти музичної не мав. І-а, і-а, заримував куплети, затим мотив припасував до них і заспівав то хрипом, то фальцетом під дріб копит і бренькіт струн дзвінких. Табун ослят, удрівши втім відраду, «Ура! Біс! Біс!» у трансі закричав. Оте осел з тих пір окупував естраду, а нині вже й народного дістав. Його і-а гучне, епілептичне, з усіх усюд лунає понад край. Шипить, сипить, комизиться, кигиче, і любо так, хоч вуха затикай. А може, час від хрипу вже проснутись і на естраду солов'я вернути?
У лісі літньої доби гризли пліч-о-пліч два гриби. Один біляк з-під пня несміло брунатну шапку витикав, а другий мухомор, він тілом повище біляка сягав. Не ремствуй, друже, що я від тебе заступаю крихту неба, зате під захистом моїм живеш, а вже ж, якби не я у цій порі, тебе б давно зібрали грибарі. Завдячуй дружбі, сам у хащі без мене ти пропащий. Торочив мухомор щодня, притискуючи біляка до пня. Якби хоч трохи відхилився, щоб я на сонце подивився. Біляк яством протестував, проте застрашений мовчав. А мухомор між тим мужнів, дедалі більше нахабнів. Не тільки сонячне проміння вже затуляв від біляка, але й отруйним корінням заплів грибницю край пенька. Біляк не щувся, як отруту зараженого ґрунту до себе соками вбирав, і згодом сам отруйний став. Хто мовчки кривди потурає, той сам злочинцем виростає.
Мур, любити ближніх заповіт, торочив кіт. І так сердеш мишей любив, що ними тільки жив і снив. Ура, ура! Кричали миші, зачувши нявкіт серед тиші. І скільки пам'ятається, усі літа тремтіли, славлячи кота. Аж раптом зміни, демократичні переміни. Геть, застій! Душити більше нас не смій! Нахаба! Миші збунтувалися і гострі зубки показали.
Кіт з несподіванки закляк, раніше б з ними він не так, але тепер уже не смів відкрито. Мурну-ну, насупився сердито, тамуючи на білий гнів. Ви ще затямите котів. І вже назавтра в інтерв'ю він зауважив солов'ю. Демократичність необхідна, вона потрібна, але якби не вийшло з того зле, дай мишам волю владувати, котів не будуть шанувати. Ох, не один минулим мріє, а про нове зневіру сіє.
Павук пробіг хапком ази наук і, маючи впливових друзів, гніздечко звив собі на лузі. Та вже відтак нашкрябав дисертацію так-сяк і захистився. Це відразу його хитку зміцнило базу. До кафедри став значно ближче і на щабель піднявся вище. Та враз занепокоївся павук, пригас. Очолив кафедру комар. Він до наук мав божий дар, до того ж свіже гостре око, що в корінь бачило глибоко. Паук збагнув: добра не жди, тікати треба. А куди? Ти тут не одні штанці протер, і вуз покинути тепер? Ну ні, прорік я двічі, ми пауки живучі. Із паутини пастку сплів, і комара нема вже, з'їв. Або один науку губить, а тепле крісло не уступить.
Не можна жити, як колись, оновлення засвоїв лис. І слізно каявся в гріхах, які чинив по курниках. Громадо чесна, друзі, застій у нас в окрузі. Я винуватий теж, даруйте, що, можливо, когось десь скривдив особливо, пташину чи звірка дрібного. Було, звичайно, не без того. Такий був клімат нездоровий, однак тепер не ті умови, уся громадськість за критику і гласність. Без них життя не визнаю, на тім стою. Не буду кривді потурати. І напустився шельмувати усіх тих звірів та птахів, до котрих помстою горів. Самокритичність – добра справа, якщо натура не лукава.
Пацюк мав доступ до комори. Коли ж чутки, усі лазівки нори невдовзі замурують, а все майно приватизують. Ой-ой, як бути, зажурився. Це вже мені не вгризти дармового. І з хом'яком договорився. Допоки діри під порогом, хоч щось урви з добра людського. І заснували товариство «Акціонерна паляниця».
Вілла серед міста, орієнтири за границя. Бобра з лістресту залучили із А П К тхора і мишу. І хвацько бізнес розкрутили за принципом «краду, що вижу». Мастила, меблі, ліс, горілку, усякі інші там товари везуть на різні там базари. Де попит, там і ринок збуту. За конвертовану валюту шифтують з Мінськом, Римом, Бонном. День дома, тиждень за кордоном. Невдовзі й фабрику купили, там біржу, банк, С П створили. На схід і захід бізнесменам відкрита вулиця зелена. І є прогноз. Допоки ради закон про власність маринують, пацюки їже з ним, Карпати й усе довкруж приватизують.
Матвій, що виріс на селі, не вміг і в місті без землі. А тут під боком голі схили, мені б там грядку, боже милий, я б той пустир перекопав і винницю садочок мав. А в тім садку бджолиний рій, ділився думами Матвій. Город це добре, хто не хоче, якби земля, я б теж охоче, підтакував сусід Ярема. Але була проблема, щоб чагарі оті розкорчувати, потрібний дозвіл був. А як дістати? У виконкомі схвалюють, однак, чи дасть добро товариш Шпак. Шпак за город почин вітає, проте до Глода відсилає. Лід теж не проти, обіцяв, проте відправив до Тернини, Тернина далі до Шипшини, Шипшина радиться Шпаком і справу знов у виконком. Минуло літо, вже й зима, а дозволу ще все нема. Не ремствуйте, сусід, то буде, пустир не дінеться нікуди. Ви тільки не губіть надій, Ярему заспокоює Матвій. Розв'яжеться проблема. Та ну її, зневірився Ярема. Допоки дозвіл той дадуть, мене на цвинтар однесуть. Де на місцях такі порядки, там пустирі, а ми без грядки.
Рушійний дух перебудови зануртував, збудив глухі дніпрови. Задумались синиці-продавщиці у лісовій крамниці. Ну що, скажіть для радісна пташини, такі непоказні, як наші ось вітрини. Ну, дота, срам, невже отак і далі скніти нам? Чому? Ми можемо з вітрин почати, щоб покупця зачарувати. Синиця перша прорікла. Давайте, друга додала. І в той же день суботу взялися дружно за роботу. Однак нагодився ховрах, багатий досвідом завмах. Призупинив. Стривайте, нема вказівки ще, не починайте. І почвалав до дозвіл до щура. Щур відповів: Керуйте, та пора завмагам власний розум мати, щоб відповідати.
Ховрах відверто розгубився, бо думати давно вже розучився. Гаразд. Зустрівши продавщиць, промовив важно до синиць. Бог з вами, оформляйте, та знайте, напутньо пальцем застеріг, не схвалить щур поза поріг, обох вас вижену, обох. Ох, ще часто густо на місцях зустрічається такий ховрах. Вітає на словах нове, а звичка в нім стара живе.
Чоловік прийшов додому, ледве встиг у хаті сісти, переборюючи втому, як до жінки, дай поїсти, щось смачне, на м'ясо схоже. Жінка це за жарт сприймає, вирізку чи качку може випекти тобі, питає. Він на це: хоч котлету, і на вухо, де придбала. Жінка подає газету, що якраз тоді читала. Як то де? У магазині. Або ти не був там нині? На, читай ось, на клієнта забезпечено в процентах. М'яса, птиці сто сімнадцять, цукру понад план на двадцять, свіжа риба на тринадцять, ще й на зиму є запаси. Він на це: на нервах граєш? Припини точити ляси, подавай на стіл, що маєш. Як на перше, слава долі, маю, каже, глек квасолі, а на друге ті котлети, що спекла з рядків газети. Чоловік щось буркнув мрячно і посьорбав. Ох, як смачно!